Хочу висловити слова вдячності всій команді фонду, міжнародним партнерам. Ми вам дуже вдячні за нашу плідну співпрацю. В умовах сьогодення це дуже важлива допомога Харківської, Сумської та Херсонської області, куди ці автомобілі поїдуть і там будуть нести на них службу поліцейські офіцери громади та будуть надавати якісні поліцейські послуги. І саме головне, ці послуги будуть надаватись дуже швидко, оперативно, тому що ми знаємо, що регіони, які приймають участь в цьому проєкті, в реалізації цього проєкту, вони наближені до зони бойових дій або були деокуповані. Це дуже велика, сильна така допомога для поліції, регіонів і тільки слова вдячності.
Ми працюємо з нашими партнерами, з поліцією, з місцевою владою, з громадами, щоб зрозуміти, яким чином покращити цю співпрацю. Звісно, це є одна сторона нашої співпраці, така м'яка, софтова, як ми говоримо. Друга частина нашої співпраці – це безпосередньо технічна допомога у вигляді засобів, транспортних засобів, камер спостереження, іншої допомоги в облаштуванні відділків офіцерів на місцях, в облаштуванні бомбосховищ і іншої підтримки, яка є безпосередньо визначена в тих громадах, в яких ми працюємо.
Слава Україні!
Героям слава!